Привіт! Затишна оселя продовжує вчити технікам нанесення декоративних штукатурок. Разом із нашим майстром освоюватимемо монтаж декоративного покриття «Тисяча смужок». Володимире, що це за диво, чим і як воно наноситься?
Это моделирующая шпаклевочная масса, которая наносится равномерным слоем. Потом берется вот такой инструмент, как щеточка такая, и делается сама фактура благодаря вот такому инструменту. Ну, а более детально я покажу на примере.
Угу. Тож вперед! Але спочатку, як і завжди під час тинькування, не забувайте про ґрунтовку поверхні. Які тонкощі існують тут?
Нам нужно убрать поверхность от царапин, от сколов разных, зашкурить ее, зашпаклевать, загрунтовать, чтобы потом можно нанести на нормальную, нормальную фактуру, то есть как в нашем случае.
Тисяча смужок – одношарове покриття товщиною від пів до півтора міліметрів. Все залежить від глибини бажаної фактури. Наносимо його за допомогою шпателя та кельми рівномірно зверху вниз.
Нанесли равномерный слой и начинаем приступать делать фактуру. Берем для этого инструмент, вот этот, и начинаем делать тысячу линий. Самое главное, чтобы держать равномерную линию, чтобы была или вертикальная, или горизонтальная, чтобы она была везде равномерная.
Угу. Знаю, що смугасту фактуру можна відтворити за допомогою різних матеріалів, що, окрім шпаклівки, стане в нагоді.
Можно делать структурными красками и разными еще структурными кварцевыми наполнителями. То есть получаются разные фактуры такого плана. Мы можем этот материал затонировать в нужный нам цвет и любую фактуру. Можно делать вертикальную, диагональную, горизонтальную, по нашему желанию.
Ось такі оригінальні смужки впишуться в будь-який інтер'єр та не тільки прикрасять стіни вашої оселі, а й зроблять їх візуально більшими, оскільки смуга в дизайні – це один з магічних прийомів. Пам'ятайте про це, а ми бажаємо вам гарного ремонту.